Час новин, головні події дня розкажу просто зараз. Вітаю. Ворог вночі, коли люди спали, знову завдав удару по Запоріжжю ракетою С-300. Вона влучила біля багатоповерхового будинку. Травми отримали п'ятеро осіб, двоє з них діти. Внаслідок атаки пошкодження зазнали кілька багатоповерхівок. У оселях запоріжців повилітали вікна, зруйновані балкони. Зранку на місці вибуху ворожої ракети побувала наша Анна Крамренко.
Біля часу ночі великий зрив, дуже злякались, розбило вікно, холодно, треба якось його тепер закривати. Ну, дуже це все жутко. Сусідка відвезли до лікарні, бо дуже погано було, і от тільки привезли її назад. Що страшне, що робиться, не можна такого прощати. У сусідки з п'ятого етажа вообще однокомнатна, одна кімнатна квартира, і вибило повністю все это, балконний блок. Там вообще находиться нельзя.
На місці ворожого удару зночі працюють комунальники та всі екстрені служби. Зокрема, працівники Запоріжремсервісу вимірюють та вирізують ОСБ-плити. Усе для того, аби закрити ними пошкоджені в будівлях вікна.
Закрываем окна USB, чтобы утепление было какое-то. Ремонтные работы там проводят с отоплением, где потекло что.
Допомагають людям закривати вікна ОСБ-плитами і волонтери. Кажуть, прийшли на допомогу, не вагаючись. Коли дізналися про цю біду, одразу прибули сюди.
Пока 10 человек, сейчас соберутся ребята, будут сколько смогут, сколько все приедут. У нас есть и строители, и надо, и мусор выносим, надо, и окна стеклим. Что надо, все делаем. И крыши кроем, все, все, что нуждается, все делаем.
Загалом від вибухової хвилі постраждали близько 15 будинків. Найбільше руйнацій зазнав дім, поруч з яким і впав снаряд. Від квартир, що були ближче до епіцентру вибуху, майже не лишилось живого місця, окрім стін. Також у будівлях навколо повилітали вікна, балкони. За попередньою інформацією, п'ятеро людей травмовані, серед них двоє дітей. Їм була надана необхідна допомога. Одна людина наразі вже вдома.
Черговий раз переконуємося, що Росія країна-терорист, тому що воно гатить там по житловим будинкам. Зараз працюють всі наші комунальні служби, це і оперативно-рятувальна служба «Кобра», це і «Титан», це і «Вельтум», це і «Зеленбуд», і «Запоріжжя-Ремсервіс», і працівники ОСББ, тому що дуже багато будинків постраждало. Перше, що ми повинні зробити, це закрити вікна для того, щоб тепло Тримати в будинку і людям, ті, які постраждали зараз, то ми надаємо їм допомогу. Розгорнули в дитячому садочку місця для прийому і розгорнули такий ж ТІЦ, який знаходиться біля будинків. Там теж люди знаходяться. Також працюють два комунальних автобуси, в одному із них знаходяться запаси харчування, в іншому знаходиться кава, чай.
Наразі тепловики вже відновили опалення та водопостачання в будинку, який постраждав найбільше. Після перевірки стану газових мереж мають підключити і блакитне паливо. Також міська влада розгорнула намет, там можна випити гарячого чаю та отримати необхідну інформаційну допомогу. Окрім цього, ворог влучив ракетою С-300 на територію одного з підприємств легкої промисловості однієї з громад Запорізького району. Надзвичайники за 3 години ліквідували пожежу. На щастя, люди не ушкоджені. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. 5 авіаційних ударів, 38 ракетних та близько 70 обстрілів з РСЗВ здійснив противник у суботу 14 січня. Під час масованої ракетної атаки по Україні крилаті ракети Х-22 рашисти запускали з району Азовського моря та Курської області. Одна з них поцілила в багатоповерхівку у Дніпрі. У будівлі відсутній один під'їзд, а під завалами нині щонайменше 30 осіб. Станом на ранок 16 січня відомо про 35 загиблих, серед них двоє дітей. Рятувальна операція триває вже третю добу.
Вночі рятувальники дістали з-під завалів зруйнованої російською ракетою багатоповерхівки ще кількох загиблих. 39 людей врятовані, 75 поранені. З-поміж поранених 14 дітей. Доля ще 35 мешканців будинку невідома. Пошук людей під завалами триває.
Під час масованої ракетної атаки росіяни влучили також у дві теплоелектростанції, які вже неодноразово переживали обстріли. Внаслідок цього ворог зруйнував один енергоблок та пошкодив обладнання ТЕС. Одна станція припинила виробляти електроенергію.
У зв'язку з цим найскладніша ситуація на Харківщині та Київській області. Ремонтні бригади роблять все можливе, щоб якнайшвидше відновити генерацію і постачання електрики. І робота триватиме цілодобово. Із понад 30 запущених по Україні за день ракет понад 20 було збито. Це сотні врятованих життів. Я дякую за це нашим повітряним силам, нашим зенітникам і усім, хто допомагає.
Вже на початку тижня росіяни знову гатили по прифронтових містах України. Зокрема, ворожий обстріл Покровського, Бахмутського та Краматорського районів Донецької області забрав життя однієї людини, ще 7 поранено. Напередодні від рашистських боєприпасів постраждав і Херсон. Противник поцілив по дитячій обласній лікарні. Постраждалих серед людей немає. Водночас росіяни нарощують авіаційне угрупування на території Білорусі. Це пов'язано з військовими навчаннями на території республіки.
Так, минулого тижня на аеродром Мачулищі перебазовано не менше 10 вертольотів типу Мі-8, Мі-24.
Також очікується перебазування літаків оперативно-тактичної авіації на білоруські аеродроми. Не виключаються польоти в повітряному просторі Республіки Білорусь літаків дальньої авіації країни-агресора. З урахуванням зазначеного зростає загроза завдання ракетно-авіаційних ударів, застосування дронів «Камікадзе» по території нашої держави з повітряного простору Білорусі.
Кіборги вистояли, не вистояв бетон. Цей вислів увійшов в історію разом із подвигом українських захисників, які 242 дні тримали оборону Донецького аеропорту від російських окупантів та терористів. Бої розпочались наприкінці травня 2014 року ударом росіян по летовищу, а закінчились у січні 2015-го, коли аеропорт підірвали. Тоді загинуло 58 захисників, частина воїнів були змушені відійти. Бійців, які повернулись без перебільшення з пекла, прозвали кіборгами. 16 січня вся Україна вшановує захисників, що мужньо тримали оборону. Не лише військових, а й медиків та волонтерів, які надавали допомогу та підтримку бійцям. За офіційними даними, під час тривалої оборони загинуло понад 200 українських військових, більш ніж 500 отримали поранення. Як працює міська інфраструктура під час планових та аварійних відключень електрики? Зокрема, теплопостачання запоріжцям надається без перебоїв, адже великі котельні планово не вимикають, а малі працюють від генераторів. Проте в разі повного блекауту з подачею тепла можуть виникнути проблеми. Подробиці розповість Артур Туркін.
Ця котельня досить невеличка, пропускає лише 6 кубометрів теплоносія за годину. Коли тут вимикається електрика, подача газу на котел перекривається автоматично. Далі вже справа персоналу, який чергує тут цілодобово.
Отключается насос, мы перекрываем газ и вызываем электриков, чтобы подключить генератор.
Під час планових відключень і ця котельня працює від генератора. Така необхідність виникає кілька разів на добу. Під час аварійного відключення великих котелень систему теплопостачання можна буде утримувати лише в готовності до подачі напруги.
Якщо в системі не достає потужності, то обленерго відключає, аварійно відключає і наші об'єкти також. В цьому випадку ми зберігаємо наші потужності і нашу систему від руйнування, від таких аварійних відключень. Тобто ми підтримуємо технологію за допомогою генераторів, які в нас встановлені на великих котельнях. В цей час, звісно, ми не підтримуємо опалення населення, тому що великі котельні без напруги не можуть працювати ні котли, ні мережеві насоси.
На час аварійних відключень рівень тепла в квартирах знижується, тож нині розглядається технічна можливість запускати великі котельні навіть в умовах аварійного відключення. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Понад 4,5 тонни мертвої риби. Масову загибель річкових мешканців зафіксував Запорізький рибоохоронний патруль в районі Каховської ГЕС. В основному це карась, плітка, краснопірка, гірчак та сазан. Фахівці обстежили заплавну частину Каховського водосховища, Балабинську затоку та Дніпровські плавні. Значна частина території, а саме 293 гектари, осушена. Там, де є вода, спостерігається щільне скупчення риби без можливості її виходу на відкриту територію. Ефективним рішенням цієї проблеми буде з'єднання залишкових водойм з ділянками водосховища, що мають течію. Це дозволить рибі мігрувати у більш просторі та насичені киснем місця. Із цим проханням рибоохоронний патруль звернувся до рятувальників та обласної влади. На місці ж інспектори перенесли живу рибу у інші, більш придатні для неї місця. Благоустрій у воєнний час. У Запоріжжі продовжується робота із ліквідації стихійних звалищ. Одним із перших цьогоріч прибирання розпочали у Вознесенівському районі. Докладніше розповість Артур Туркін.
На прибудинковій території зібране опале листя прибирають бульдозером. Самоскид повністю завантажено і одразу прибуває наступний. Тепер черга за будівельним сміттям всередині двору.
Обратились в Вознесеновскую райадминистрацию с просьбой убрать на нашей придомовой территории листья, которые собрали осенью, и строительный мусор. Был на приеме у заместителя головы Вознесеновской администрации Лысака, пообщались, поставили нас в план, и вот сегодня на праздник Старого Нового года нам сделали подарок, вывезли, все почистили.
Наступна адреса – Тбіліська, 14. Тут, окрім опалого листя, додалося гілля з приватного сектору, утворивши стихійне звалище. Проте завдяки техніці ліквідують його досить швидко.
Проводимо роботи з вивезення побутового сміття та звалищ, які тут залишились після робіт, після зими вивозимо. Це наше перше, сьогодні перший день роботи. Ми сьогодні вже, ну це вже у нас друга локація, з якої ми вивозимо сміття за сьогодні.
Наразі за результатами проведених рейдів в райадміністрації складено графік вивозу сміття із стихійних звалищ. Наступна запланована адреса – вулиця Гастелло, 26. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Запорізькі бійці оперативно-рятувальної служби «Кобра» отримали 100 касок від своїх колег з німецького міста побратима Оберхаузен. Вони міцні, легкі, а використовувати їх можна за будь-якої погоди та під час усіх видів рятувальних робіт. Також у комплекті з каскою і вогнетривкі окуляри. Урочисто передав спорядження виконуючий обов'язки міського голови Анатолій Куртєв. Крім цього, обговорив з працівниками оперативно-рятувальної служби нагальні проблеми та потреби. Приємним сюрпризом для бійців стала новина про виділення їм нового комфортного приміщення. Самі ж кобрівці зазначають, така допомога є вкрай необхідною, адже вона не лише захищає їх під час виконання роботи, а й дає змогу відчути підтримку.
Наша оперативно-рятувальна служба – це герої, наші комунальні підприємства сьогодні герої. Тому дякую вам за вашу роботу. Я тільки що побачив, що потрібно вам терміново зробити. Як депутат беру на себе, виділю з свого депутатського фонду, щоб швиденько провести до ладу те, що вам потрібно зараз. Тому я, дивлячись в очі, вам кажу, що я терміново це зроблю.
Вирішення конфліктів за домовленістю сторін. У Запоріжжі відбувся тренінг-воркшоп з професійної етики медіаторів, людей, які допомагають це зробити. Наразі вони займаються вирішенням сімейних конфліктів та проблемних ситуацій на роботі, відновленим правосуддям у кримінальних та цивільних справах. Інституція медіації в Україні існує вже близько 20 років. Минулого ж був ухвалений закон, який регламентує цю діяльність. Тренінг був присвячений розгляду основних принципів роботи медіаторів та вдосконаленню професійних навичок.
Медіація дуже гарний засіб вирішення, тому що він, по-перше, конфіденційність, по-друге, він більш здешевшений, чим суди, да, тому що час – це гроші, да, він просувається якомога швидше. І є такий момент, коли ці сторони конфлікту вирішують, як їм бути, вони домовляються. Да? І коли людина виявляє свою волю, а не примус, да, то є шанс того, що це буде виконано, тому що це народилось в комунікації.
В нас є медіації принципи, це принцип добровільності участі всіх сторін, враховуючи і сторони конфлікту, і медіатори, це принципи конфіденційності, це принцип нейтральності, особливо застосується медіатора. І саме ці принципи, вони всі пов'язані, вони дуже етичні. Тобто треба розглянути, як не втратити нейтральність, або що робити, якщо медіатор втрачає цю нейтральність, наприклад, співчуває одній стороні.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.